На перші побачення є така заманушка. Вам потрібно запитати в чоловіка, таке питання задати: як ти розумієш, що тебе кохають? Коли ви це запитаєте в чоловіка, що це означає? Тобто у нас існує 5 языков любви. А що це? Це людина, як вона відчуває, що її кохають, і так само вона проявляється у стосунках. Чому чоловіки нам рідко дарують подарунки і рідко нам дарують квіти? Тому що це не їх язик кохання. А можливо, це якісь ласкові слова, да? Людина на слух восприймає любов, да? Можливо, це в нас подарунки, можливо, время, яке проводить людина біля вас, можливо, якась допомога, вирішує ваші питання, прикосновення ваші для людини важно. А якщо вам людина розповідає на першому, другому, п'ятому побаченні, що для нього важливо, що його слухають і розуміють. Тобто, да, де тут подарунки? Немає, де тут квіти? Немає. Тобто для нього важливо, щоб його слухали і розуміли. І тоді, коли ви приходите на побачення, от ви це все перегортаєте на себе, отак от на 180 градусів раз, і одели эту одежку. І ви починаєте його слухати, задавати уточнюючі питання, а як так, а як там все, а как ты победил, а как ты справился, а что ты решил, какой ты классный. Тобто ви зеркалите, не зеркалите, тобто ви балакаєте з ним на його языке любви. І йому тоді він буде розуміти, що ви та жінка, яка його розуміє. Ну, а ви, естественно, ви не просто ролі граєте, ви самі питаєтесь зрозуміти цю людину, що вона вам дасть в майбутньому, чи це відповідальна людина, чи це невідповідальна людина, тобто, чи він пропадає, предсказуемый, непредсказуемый он в своем общении поряд з вами, инициативен ли он, вообще вот по вот этим уже данным вже ви зрозумієте, буде з нього толк якийсь в майбутньому, як чоловіка, одруженого, вашого чоловіка, чи ні. Знаєте, розумієте, дівчата, от ви до мене дуже часто звертаєтесь про кохання, мене запитуєте. <laughs> Дякую за підтримку. Про що це говорить? Про те, що коли ви ходите на побачення, ви не зовсім розумієте, з ким ви зустрічаєтесь. Ви його домальовуєте, ви його ідеалізуєте. Тобто при перших побаченнях ви повинні зрозуміти, як людина ставиться до вас. А якщо ви ініціюєте общення, якщо ви пишете йому смс, якщо ви йому чуть ли не самі приглашаєте його на побачення, якщо ви самі не знає, він не знає, як про що з вами балакати, ви йому розказуєте щось, розповідаєте, ви втрачаєте свою цінність. Чому так? А тому що чоловік поряд з вами поводиться як жінка, як маменькин синочок, безініціативний, невідповідальний, в нього то не є настроєння, то нема, то він ігнорує, то він там побіг з якими-то друзями, дівчатами, десь він там, у них вилазка на природу, про вас він забув. Коли ви пробачаєте такі речі, ви дозволяєте так до себе ставитись.
Бачите? Ви згодні зі мною? Дівчата, от на перших побаченнях, коли ви бачите, що воно це таке недомагання, не будьте відповідальними, тому що от з чого почали? З жінки з чоловічим характером. Жінка з чоловічим характером завжди перша проявляється в стосунках. А вам потрібно дочекатися, не дзвонити, не писати, не зразу відповідати на ці смски. Тобто делать дистанцію. І тоді ви даєте поле мужчине проявиться в вашем поле, показать свои лучшие качества или не лучшие качества. Тобто ви тоді вже розумієте, хто перед вами. Саме це, знаєте, саме оце, когда вже женщина дает заявку мужчине проявиться как мужчина в ее поле. Через своє мовчання, інтригу, флірт, кокетство, пропадання, дистанцію. Тобто це ціла історія. Приходьте, розповім, навчу, розкажу, но ви, дівчатка, повинні ставити свою цінність поперед вас. Вот смотрите, когда говорят, я ценная женщина, и я знаю себе цену, это разные вещи. Я ценная женщина, я не позволяю со мной так себя вести, а я знаю себе цену, сразу вопрос, а сколько ты стоишь? Дівчатка, будьте розумнішими. Грайте на своєму полі, не переходьте на поле чоловіка.